На сьогодні, 20 липня, майже по всій Україні оголошено жовтий рівень небезпеки. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Вдень 20 липня у західних, центральних та південних областях грози. Йдеться в попередженні. Також, за даними синоптиків, вдень у Київській області та Києві очікуються грози й пориви вітру до 15-20 метрів в секунду. Перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, окрім таких областей: Житомирська, Чернігівська, Сумська, Харківська, Луганська та Донецька. За даними Українського гідрометцентру, сьогодні в Україні переважатиме мінлива хмарність. Вдень на більшій частині території країни пройдуть короткочасні дощі та грози. Швидкість вітру від 5 до 10 метрів в секунду. Вдень у південних та центральних областях при грозах місцями очікуються пориви до 15-20 метрів в секунду. Температура вдень становитиме від 23 до 28. У південній частині повітря прогріється до плюс 27, плюс 32 градусів. На Київщині також очікується мінлива хмарність. Вдень пройдуть короткочасні дощі, місцями грози. Вітер буде західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Температура вдень по області від 23 до 28. А у Києві стовпчики термометрів покажуть комфортні плюс 25, плюс 27 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути у курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.